Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розповім ще одну пастку при англійському початку. Ми граємо за білих, і перший хід С2 на С4. Це і є англійський початок. Чорні відповідають на С5. Стандартна відповідь при англійському початку. Білі ходять конем на F3. Чорний кінь виходить на F6. Ми ходимо пішаком на D4. Чорні забирають пішака на D4. Білі забирають пішака конем на D4. Чорні проганяють нашого коня ходом пішака на Е5. Білий кінь стає на Б5. Чорні ходять пішаком на D5. Ферзевим пішаком на D5. Ми забираємо пішаком чорного пішака на D5. Чорні забирають конем нашого пішака на D5. Що б ви зробили в даній позиції? Брать коня не можна, бо є під захистом ферзя. І так би ми вроді розмінялись. Але тут є дуже хитрий хід. Білі забирають ферзем коня чорного. Чорний ферзь виграє нашого ферзя, забравши ферзем нашого ферзя на d5. Ми, виходить, програли ферзя за коня. Але білі роблять наступним ходом дуже чудовий хід на c7 конем. Шах. Королю десь треба відходить. Ех, упав наш король. І забирається безкоштовно ферзь. Ось так. Помінялись ферзями, але виграли коня. Дуже гарна пастка, дуже чудова. Якщо вам сподобалась дана комбінація, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.